Ці афірмації – твій шлях до себе, справжній, без масок і очікувань інших. Слухаючи їх, ти відчуваєш, як повертаєшся додому у своє серце, у свою силу, у свою ніжність. Кожне слово, яке ти почуєш зараз, створює нову реальність. Дозволь собі прийняти цю енергію. Слухай, повторюй, відчувай. Це про тебе. Я жінка. Я розкриваю свою жіночність у кожному подиху. Моя ніжність – моя сила. Моя жіноча енергія тече вільно, легко, красиво. Я люблю себе, бо я цінність. Я народжена, щоб бути щасливою. Я дозволяю собі бути різною, сильною і ніжною, грайливою і спокійною. Я приймаю себе повністю. Я довіряю собі. Моє серце – мій компас, і я йду шляхом любові. Я чуттєва, я сексуальна. Моя енергія притягує найкраще у світі. Я випромінюю магнетизм. Я дозволяю своїй сексуальності розквітати. Я отримую задоволення від життя, від рухів, від дотику вітру на моїй шкірі. Моє тіло прекрасне, і я його люблю. Я довіряю своїм бажанням і вмію про них говорити. Я відчуваю силу у своїй м'якості. Я богиня. Моє тіло ідеальне у своїй унікальності. Я дякую йому за кожен крок, кожен рух, кожне відчуття любові.
Я приймаю своє тіло повністю. Я дбаю про нього з любов'ю. Моє тіло – храм для моєї душі. Я наповнюю його світлом і ніжністю. Кожна моя клітинка відчуває любов. Я обираю бути в гармонії зі своїм тілом. Я люблю себе зовні і всередині. Я гідна найкращого. Я заслуговую любов, радість, успіх. Я знаю свою цінність. Я не порівнюю себе ні з ким. Я унікальна. Я завжди можу розраховувати на себе. Моя впевненість зростає щодня. Я вірю у свої сили і таланти. Я дозволяю собі мріяти і досягати. Мій голос важливий. Я сміливо заявляю про себе світу. Я відкрита для кохання. Я притягую здорові, гармонійні стосунки. Мій партнер кохає і цінує мене. Я кохаю і приймаю любов у своє життя. Моя жіноча енергія притягує щастя. Я наповнюю простір любов'ю. Я знаю, світ – моє віддзеркалення. Я люблю, і світ любить мене. Я живу легко, натхненням і радістю. Я насолоджуюся кожним днем. Я творю своє життя свідомо. Я дозволяю собі бути різною, бути собою. Мої ідеї цінні. Мій світ безпечний для мене. Я приймаю життя і довіряю йому. Я відпускаю контроль. Я дозволяю чудесам приходити до мене.
Пам'ятай, ти неймовірна, ти гідна всього найкращого. Люби себе такою, яка ти є. Ти прекрасна, ти ніжна, ти сильна, ти чуттєва. Обирай себе щодня. Ти дар для цього світу. Дякуй собі за те, що ти є. Люби себе, прекрасна жінка.